Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 28 квітня, такий чорний день, можна сказати, в садівництві знову настав чорний день. Актинидія. Показуємо, в цьому відео буде конкретно актинидія, яка бідна витримала перший мороз, кинула із запасних бруньок нові паростки. Де-не-де навіть були квітки. Мали надію, що хоч щось отримаємо. І сьогодні знову все вимерзло. Все вимерзло на висоті, понизу. Все повністю попримерзало, вимерзло. Ось молоденькі, які ледве-ледве вижили, ожили і знову пустили прирости і знову померзло. Не знаю, наскільки вдосталь вистачить. Ось бачимо, квітки мали бути. Ось, мали були квітки. І знову все вимерзло. Так що актинидія дуже добре відновлюється. Але ось наша пурпурна, наша київська крупноплідна. Всі вони, навіть бачимо і виноград. І виноград сьогодні теж дісталося. Ось тільки тут у нас джамбо був ось так в захисті, ось так. І бачимо, там он лишилися бруньки молоді. Ну, маємо надію, що буде добре. Ось виноград, виноград теж, але в цьому відео не про виноград. Актинидія гарна рослина, гарно відновлюється. Ну, побачимо, чи вдасться їй знову третій раз відновитися. Тримаємось, буде все добре.